Із початком повномасштабного російського вторгнення сотні тисяч українців змушені були шукати нові домівки. Для багатьох прихистком стали області на заході України. Зокрема, на Івано-Франківщині нині проживають близько сотні тисяч переселенців, чверть із них в обласному центрі. Яку допомогу отримують та як освоїлися на новому місці, з'ясовували наші прикарпатські колеги.
Пані Тетяна приїхала до Франківська з Маріуполя зо 2 тижні тому. Каже, подолала тисячі кілометрів, аби дістатися з окупованої території до Прикарпаття. Тут живе її син з сім'єю. Відтак вирішила приїхати до них. Тепер і вона приживається в Івано-Франківську.
Мне нравится.
Что нравится сам?
Все нравится. И обращение людей, и сам город нравится. Куда, ну как, на русском разговариваю, все равно меня понимают, все равно это, оказывают помощь. Никто не... Я уже была и в поликлинике, и в пенсионном. Это самое. Сюда прихожу. И продукты, и моющие, все мне оказали помощь. И медицинскую помощь. И лекарства дали.
Як і пані Тетяна, ще близько 3000 маріупольців на сьогодні живуть в Івано-Франківську. Всі вони отримують допомогу в хабі «Я Маріуполь», який понад рік працює в обласному центрі Прикарпаття. Тут надають як гуманітарну, так і юридичну допомогу. Шукають роботу, підтримують та спілкуються з людьми. Із самого ранку люди отримують послуги та продукти.
Центр, він виконує роль не тільки, скажімо так, центру надання гуманітарної допомоги, але центр надання психологічної допомоги. Це такий осередок для людей, які втратили домівки, і вони можуть в будь-який час прийти сюди до нашого центру, поспілкуватися. Різноманітні заходи, культурні заходи, екскурсіонні заходи, спортивні заходи, навчальний простір. Всі ці послуги вони мають змогу отримати в центрі «Я Маріуполь».
Переселенці кажуть, 2000 гривень, соцдопомога від держави та продукти і гігієна від волонтерів зменшують сімейні витрати. Однак найбільше люди витрачають на оренду житла та медичні послуги.
Для маріупольців, щоб хоч щось зробили би по соціальному якомусь житлу, тому що дуже тяжко з житлом. Дуже великі ціни за оренду. І ми переїхали без нічого, просто без нічого, всі маріупольці. Це купити треба і віделку даже, починаючи <laughs> з цього. Кожен виїжджав, брав з собою просто якусь сумку з одягом, який можна було передягнути, і все. І це, з цим дуже тяжко.
Хотілося б у цьому поміч.
Тим часом місцева влада каже, соціальне житло для переселенців будують, але для тих, хто не в змозі платити за оренду житла, працюють три шелтери, де є вільні місця. Ще два в Івано-Франківську мають намір відкрити незабаром.
Люди почали об'єднуватися і досить є об'єднані. Дуже добре є співпраця з центрами «Я Маріуполь», «Я Херсон», «Я Луганщина», тобто з іншими громадськими організаціями, які об'єднують. Ну і дуже важливо зараз підтримувати тих людей, які хочуть щось робити, працювати. Приємно, що 79 підприємств релокованих працює в місті Івано-Франківську. Багато людей пішли на роботу в різні підприємства з внутрішньо переміщених осіб. І таким чином сьогодні ми маємо можливість, ну, таким чином допомагати, щоб людина, ну, відчувала, що вона може заробити кошти, не тільки гуманітарні, ну, там, допомогу роздавати.
Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».